Вітаю, друзі! Тема сьогоднішнього відео – як створити A P I ключ на криптовалютній біржі O K X. A P I означає Application Programming Interface, що в перекладі без необхідності прямого входу через інтерфейс. Тобто завдяки цьому унікальному A P I ключу ми зможемо підключатися до сторонніх сервісів, ми зможемо виконувати різну аналітику і ми зможемо, е, моніторити баланс на наших біржах. Тобто ж не потрібно буде щоразу заходити на біржу, щоб щось відслідковувати. Це все можна буде робити через A P I. Чому я вирішив відзняти сьогодні це відео? Тому що в наступному відео я вам покажу, як підключити саме крутий щоденник трейдера, без якого просто неможливо трейдити. Тобто ж завдяки якому ваші угоди будуть набагато кращими, завдяки якому ви щоразу будете добиватися все більше і більше успіху в трейдингу. Тому, друзі, сьогоднішнє відео досить важливе. І я вважаю, що після цього відео, поки ви не дочекаєтеся наступне, я хочу, щоб ви всі зайшли в свій аккаунт O K X і створили цей A P I ключ правильно. І так, друзі, поїхали. І так, ми переходимо в криптовалютну біржу O K X. Я буду все вам сьогодні показувати в веб-версії. Кого ще немає на O K X, можете перейти за моїм реферальним посиланням і зареєструватися. Посилання буде під цим відео. І так, нажимаємо сюди. Тут в нас є A P I. Нажимаємо на A P I. І є створити новий A P I ключ. Все створюємо. Потрібно ввести назву ключа. Наприклад, вводимо Crypto Den. Так. Все, я ввів назву A P I ключа. Тут далі в нас є A P I торгівля або прив'язування стороннього сервісу. Можна просто взяти A P I торгівлю, нічого вказувати не потрібно. Можна взяти прив'язування конкретно, ця функція з'явилася недавно, прив'язання конкретно до якогось стороннього сервісу. І тут ви можете вибрати сторонній сервіс. Тобто їх тут на O K X досить багато, ви можете вибрати любий, куди ви хочете підключити свій A P I ключ. Я зараз вам буду показувати без цього. Просто нажимаємо A P I торгівля. Також є білий спис-, список ай пі-адрес. Тобто, якщо ви хочете, щоб сугубо під ваш ай пі-адрес заходило, ви можете взяти цей білий список ай пі-адрес. Я цього робити не раджу, адже ми всі користуємося ви пі ен-ами, тобто ж нам це не потрібно. Далі в нас іде дозволи. Тобто ж дозволи є, це є можливість торгівлі, є можливість вивести, є можливість читати. Ми завжди вибираємо на дозвіл на читати. Тобто ж ми надаємо, е, беремо, надаємо криптовалютній біржі, щоб вона надала доступ до якогось стороннього сервісу через наш A P I ключ, який ми створимо, Але цей сторонній сервіс буде мати можливість лише зчитувати наші дані. Тобто він не може торгувати, він не може вивести наші гроші, він може просто зчитувати наші дані. Тобто ми вибираємо сюди читати. Після цього вам потрібно буде придумати якийсь пароль. Тут вказано, що потрібно, щоб була одна велика буква, якийсь один символ. От візьмемо, зараз я переключу мову. Так, візьмемо крипто, зірочка, ден. А, ще пише цифра треба. Все. Crypto Den один. Все, після цього я взяв і вже в мене все готово, я нажимаю тут зліва «Надіслати». Так же само ви можете робити з мобільного телефону, ви можете так само зайти на ваші, ваші основні налаштування, знайти там A P I і це саме все зробити з мобільного телефону. Після того, як ми взяли «Надіслати», нам потрібно пройти аутентифікацію. Тобто ж, в мене підключена електронна пошта, в мене підключений номер телефону, в мене підключений Google ідентифікатор. Зараз я це все пройду. Одну секундочку. Я вже ввів всі ідентифікації і створив A P I ключ. Нажимаємо «Показати інформацію». І ми тут бачимо наш A P I ключ номер, який нам потрібно буде скопіювати і зберегти, і наш секретний ключ номер, який нам також буде потрібно скопіювати і зберегти. Отже, ми маємо парольну фразу, яку ми створювали самі дві хвилини тому, ми обов'язково її зберігаємо. Ми маємо A P I ключ, який ми зберігаємо, і ми маємо секретний ключ, який ми також зберігаємо. Ці всі дані, ці всі три паролі нам будуть потрібні для того, аби надати якомусь сторонньому інтерфейсу доступ до наших даних з біржі. Але не забувайте, що обов'язково це саме основне цільове призначення A P I, тобто ж ми завжди включаємо, надаємо лише читання. Ні в якому разі не давайте торгувати, ні в якому разі не давайте, е, давайте доступ до свого депозиту. Ми даємо доступ лише для того, щоб інтерфейс мав право зчитувати ці дані. Тепер дивіться, якщо ви хочете забрати свій доступ A P I в сторонньому сервісу, це ви можете зробити через той сервіс, раз. По-друге, вам потрібно буде обов'язково видалити його з біржі. Що ми для цього робимо? Заходимо знову в налаштування, вибираємо A P I. Ось в мене є це, що я створював, CryptoDen. І тут також його можна редагувати, якщо вам потрібно щось змінити. Ось, вам можете редагувати, можете дати доступ до торгівлі там, чи ще щось. Якщо ви захочете редагувати, вам знову потрібно буде вводити обов'язково пароль-фразу, і знову треба буде пройти там дві чи три ідентифікації, не знаю, скільки у вас стоїть.
І так, якщо ви хочете видалити, просто нажимаєте "Видалити". От я нажимаю "Видалити". Тут вказано, що видалення A P I є остаточно і незворотне. Після того, як я нажимаю "Видалити", все. Більше в цього стороннього сервіса доступу до вашого A P I ключа не буде. Я думаю, тут з цим все зрозуміло. Підведемо підсумки. Я думаю, в цьому відео взагалі нічого не було складного, тим більше я вам все в деталях якісно показав на власному прикладі. І я хочу, щоб після цього відео кожен з вас зайшов в ваш аккаунт O K X. Якщо у вас немає вашого аккаунту, можете знайти реферальне посилання під цим відео і створив цей A P I ключ. Адже ми будемо в нашому навчанні неодноразово його використовувати. І ми будемо використовувати вже цей A P I ключ в наступному відео, коли я вас навчу підключити його до щоденника трейдера і користуватися щоденником трейдера, який ми завжди будемо використовувати в нашій аналітиці трейдингу щодня. А щоб вас краще змотивувати, то той, хто перший створить A P I ключ з назвою Crypto Den і скине мені скріншот в наш чат Crypto Den U A, ви можете знайти посилання на чат і на наш телеграм-канал також під цим відео, отримає відразу п'ять доларів, яких я скину йому через U I D на його баланс на O K X. Тому, друзі, виконуємо і зустрінемося в наступному відео.